Рожді ролі чути, дай Боже.
Дай Боже, дай же вам Боже, щастя, здоров'я.
Та дай вам Боже воли корови, дай Боже.
Дай Боже, дай же вам Боже, щастя, здоров'я.
По Божій волі жийте здорові, дай Боже.
Дай Боже.
Христос рождається! Красне товариство, то така гонорова коляда, то не одному була газді.
Ми так казали.
Правдивий газда, то є Франко на тій господі. Я тимчасово виконую обов'язки газди, але на адресу отого ТВО газди надійшла конструктивна критика, що він не сказав мудрої речі, що ото ми не просто так зібралися, а щоб разом зробити якусь добру справу. А що може бути ліпшого, ніж допомогти нашим воїнам, які боронять не тільки нас усіх, але й нашу коляду, і на саме наше право на цю коляду, і право на наше українське Різдво. Тому я приступаю до виконання обов'язків, заки колядники будуть колядувати. Я такий, мене як найменшого такого вибрали, щоб доручити мені тайстру. Миколо, пане Миколо, доручити мені тайстру. І захід, давайте дві зразу, то одної буде мало.
Можемо дві дати?
Дивіться, то тайстра, вона просто підозріливо порожня, то щось треба робити, не ганьбиться. Може, не всі знають, як то має бути. Я покажу. Розумієте? Дивіться, берете якісь гроші, ну такі, щоб не встидно. Розумієте? Такі, щоб не встидно. Берете і пхаєте в тайстру. Юж! Все. Дякую за таку файну коляду. Я йду до тої роботи, бо ми всі її не переробимо. А ви файно.
Пане Богдане, вам помічника можна дати? А я найменший у коляді, то я теж
О, можна! Так. То дивіться, ви по тому краю, я по тому краю.
А ми будемо плясати, добре?
А ви будете плясати. Файно, дякую.
Але я зроблю ще одну ремарку в сторону пана господаря.
Так. Знов критика, знов критика.
Бо каже, що правдивий господар є Іван Франко, то правда. Але ту коляду, яку ми зараз після одної п'єсу нашого прощального будемо колядувати Франкові, то панові господарю ще заскоро колядувати.
Так, то буде особливо. То ще заскоро, то ми не поспішаємо.
Так.
Так. Дякую, мудро, мудро.
Василько, то собі там люди що роблять, а ми плясимо. А що? Ходячі, так, в неділю рано садити. У мене дві.
Давай мені.
Ну,
Мені треба потім. Мені так.
а я буду так. Але трошки так.
25.
Це я є.
В неділю рано сонце сіяє, ластівка в стрісі гніздо виває, гніздо вивала, защебетала, газді з газдиню правду сказала. Ой, вийди, газдо, подиви коси, твої овечки покотилися, самі баранці народилися, самі баранці, ще й круторогі. Газді з газдиню, щастя, здоров'я, раз і обернем, та й сині звернем, ой, як се звернем, по боку вернем. В неділю рано сонце сіяє, ластівка в стрісі гніздо виває, гніздо вивала, защебетала, газді з газдиню правду сказала. Ой, вийди, газдо, подиви коси, твої коровки положилися, самі волики народилися, самі волики золоторогі. Газді з газдиню, щастя, здоров'я, раз і обернем, та й сині звернем, а як си звернем, по боку вернем. В неділю рано сонце сіяє, ластівка в стрісі гніздо виває, гніздо вивала, защебетала, газді з газдиню правду сказала. Ой, вийди, газдо, подиви коси, твої кобилки вже ребилися, самі коники народилися, самі коники, ще й звіздочолі. Газді з газдинів, щастя, здоров'я, раз і обернем, та й сині звернем, ой, як си звернем, по боку вернем, ще й дякуємо Господу Богу, господареві вашого дому, господареві, господареці, господареці, ще й кухаресі, за хліба її, за доставління, та й за питєчко, за доношіння, та й за питєчко, за горівочку, що ми у вас пили в вашім домочку, що ми у вас пили Що ми у вас їли, та й щоби вам си статки роїли. Ой, з неба віха, до землі стріха, та дай вам Боже здоров'я втіха. Ой, з неба віха, до землі стріха, та дай вам Боже з дітей утіха. Ой, з неба віха, до землі стріха, та дай вам Боже з усього втіха, та дай вам Боже живці корови, бо ми вже йдемо, будьте здорові.
Чесні газди! Чесні газди!
Ні, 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 нічого не кажи.
Ще не йдіть, не йдіть, бо того ще торба порожня.
Я лише це хочу казати.
Ну.
Поки господар дому і наш представник від колядників збирають донати, є таке прохання чи побажання, так як вечір наближається, заколядувати загальну спільну коляду.
Вас рабують.
Добрий вечір тобі, пане господарю, добре?
Всім разом, всім разом.
Всім разом, так, так.
Дуже мудро.
Так.
А ну і вам, ближче нам, або там береза.
Так, світло я вже зробив. Так, тепер я.